Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хочу показати роботу, значить, це є профільна шліфовка прошивки. Прошивки для ротаційної витяжки, тобто тут є роши, <clears throat> ротаційної прошивки, перепрошую. Значить, це є рівно, красиво, гарно пошліфований шестигранник. Е, значить, штука є гартована, закалена. І треба зробити точно таку саму з хвостовиком дванадцять, але ширина м- нашого шестигранника шість. Тут п'ять і п'ять, треба зробити шість. Ці прошивки колись я робив зі сталі, я не пам'ятаю, чи то вуглеродки, чи то Х дванадцять. Робив, шліфував. Е, зараз треба зробити досить швидко, тому будемо робити з старої фрези. Є стара фреза обломана, от, не першої свіжості. Хвостовик на дванадцять, довжина ролі абсолютно ніякої не грає. Головне зробити тут на кінці шестигранник. Значить, процедура яка? Я, щоб не мучити довго станок, зараз грубо обідру оце от на наждаку, приблизно до тої форми, що треба, а далі будемо шліфувати в розмір. Як бачите, обдер я грубо нашу фрезу на наждаку. І є в мене на хазяйстві така от приспособа. Приспособа дана є від універсального заточного станка. Якраз іменно для заточки фрез і так далі. Значить, приспособа має храповик двадцять чотири, двадцять чотири зуба. Тобто, якщо нам треба ділити на шість, то через кожних чотири зуба ми раз, два, три, чотири прошліфували. Раз, два, три, чотири прошліфували. Раз, два, три, чотири прошліфували. І цим фіксуємо, піджимаємо. От. Ну, зараз будемо потихеньку робити. Значить, спочатку я загнав нашу заготовочку в круг. Яким чином? Тобто круг крутиться, я кручу то назустріч і зішліфував на круг. Круг діаметром сім в плюсі три. І потихеньку шліфуємо в розмір. Значить, як це виглядає? Так, ставимо камеру. Значить, я вже трошки обдер його під шестигранник. Зараз я поміряю мікрометром, що в нас тут робиться. Плюс. Так, ще треба додати півтори сотки. Отже.
Так. Круг. Гідравліка. І поїхали. Так, відпускаємо. Зараз покажу ближче. Перекручуємо. Раз, два, три, чотири. Зажимаємо. І далі. Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Взагалі-то для профільної шліфовки існує спеціальний станок. Раз, два, три, чотири. Профілешліфувальний. Можна це робити на універсально заточному. Такі роботи. Ну, я роблю на плоский. Все, вже готово. Зараз розмір перевірю. Має, має бути шість в плюсі три сотки. Так, ще півтора соточки здало бися додати. Поїхали.
ер шість ем п'ять шліфується досить таки трудновато. Як бачите, я роблю на сухо. Для чого? Тому щоб бачити, що я роблю. Четверта грань. П'ята грань. І все контролюємо обов'язково по мікрометру. На то вона і шліфовка, щоб зробити точно. Чекаємо, поки круг зупиниться, тоді туди можна пхати руки. Так. Добре. Тепер нам потрібно підшліфувати сам торець. Будемо це робити на периферії круга. Зараз покажу, як це виглядає. Так, значить, це ми виводимо з зацепу. Так. Пускаємо круг нижче. І мікронною подачею, мікронною подачею підсовуємо потихеньку.
Зараз. Так. Получилося, як бачите, я б сказав, навіть дуже удачно. От і все, прошивка готова. Дякую за увагу. Ну і для чистоти експерименту я вставив нашу прошивочку у відому приспособу. От, просверлив шестерочкою кругляк в патроні. От, і зараз будемо прошивати. Так. І оборотики. Ключик шестигранка. О. От і все. До речі, е, зараз зніму, покажу.
Приспособу я зробив нову приспособу для ротаційної прошивки. Значить, за основу був взятий старий центр ка ем три. Я його розрізав, не розрізав, розібрав, виточив нову вставку на підшипниках. Так. От. Е, і що? Приварив до шліфованої такої от рівної паралельки, виставив чітко на призмах, щоб воно було соосно. Коли варив, оце от охолоджував. Ну, получилось досить удачно, я довольний. Попередня приспособа в мене була на базі патрона сверлильного, було так не конче добре, недобре воно тримало. А от оця получилося удачно. Е, значить, болтиком піджимається прошивка, туди входить плотно по скользящій. От, ну от, прошивочка з фрези. Получилось то, що треба. Все, дякую за увагу, удачі, щасливо.